Вітаю вас, мої любі сонечки. Що таке бути свідомим, несвідомим творцем на землі? Давайте взагалі подивимося на самі основні рівні свідомості людини, душі, скажімо так. Перший рівень свідомості, коли ми заземляємося і граємо в людину, і нам здається, ми живемо тільки в голові, ми прям знаємо, як людина, так? Нам здається, ми прям в цьому впевнені, що ми просто людина, що у нас є думки, що у нас є наше людське життя, так все реально це виглядає. І ми в це дуже віримо, і це, коли ми не бачимо всіх процесів, які відбуваються енергетично, ми вважаємо, що ми тільки от цей, значить, фізичний світ, він для нас реальний, а енергетичний нереальний, а насправді навпаки. І коли нам здається, що це так, ми тоді несвідомі творці, тому що ми творимо так, якби запрограмовані, так воно десь і є, ми запрограмовані творцем, запрограмовані кармічними програмами нашого роду, нашою кармою, і ми несвідомо робимо певні вчинки, ми навіть не бачимо, чому ми це робимо, як воно все крутиться, тобто ми не бачимо енергетичний план, не відчуваємо його, не знаємо, внутрішньо не відчуваємо законів. Знати можна від голови, але це так не працює. Тобто ми не відчуваємо, ми не бачимо енергетичного плану, і в той час ми є з вами несвідомими творцями людиною, душою людини. Другий етап, коли ми з вами уже трошечки починаємо щось шукати, так, якісь відповіді на запитання, і ми починаємо свідомо відслідковувати свої думки, заміняти їх, перепрограмовувати на якісь більш, скажімо, позитивні. Тобто ми вже можемо відчути себе десь збоку, де ми є, щось інше абсолютно, та суть божественна, яка відчуває, і бачити думки збоку, тобто ми вже починаємо гратися в це більш свідомо, і це ми стаємо на рівень свідомого творця людини на землі. Тобто свідома людина, можна так сказати. Наступний рівень відбувається і рівні після пробудження, коли наша душа готова після цього рівня свідомого, свідомої людини, творця на землі, ми починаємо, нам уже теж надоїдає ця гра, я була на цьому теж етапі, ми починаємо повертати в серце, ми хочемо щось більшого, це вже все для нас просто таке незначне. Ми повертаємося в серце, ми починаємо хотіти злити з Творцем, починаємо до нього летіти, прагнути, і починається процес пробудження, ми влітаємо, світло Творця приймаємо, воно випалює у нас старі наші ілюзії, ми пробуджуємося, ми починаємо себе знати як Творця на землі, все більше і більше з ним з'єднуємося. Цей самий високий рівень свідомості, свідомий творець на землі, не людина вже, а дійсно творець, як сам Бог на землі через фізичне тіло, мої любі.